Іноді військову стратегію називають мистецтвом. Як і в комп'ютерних іграх-стратегіях, у війні також можна зробити хід, якому згодом історики дадуть найвищу оцінку. «Це мій найталановитіший генерал», – сказав Гітлер. «Це наш найнебезпечніший противник», – стверджували союзники. Пруський фельдмаршал Еріх Манштейн, одержимий ідеєю обов'язку, проникливий та виконавчий, визнаний друзями та ворогами, союзниками та противниками, найкращим стратегом Третього рейху. Данину його винятковим військовим обдаруванням віддавали і колеги. Так, наприклад, колишній начальник штабу Верховного головнокомандування Збройними силами Німеччини Вільгельм Кейтель у мемуарах, написаних у Нюрнберзькій в'язниці, незадовго до страти, зізнавався: «Я дуже добре усвідомлював те, що в мене для ролі начальника Генерального штабу всіх Збройних сил Рейху не вистачає не лише здібностей, а й відповідної освіти. Їм був покликаний стати найкращий професіонал із сухопутних військ, і такий у разі потреби завжди був під рукою. Я сам тричі радив Гітлеру замінити мене фон Манштейном, вперше восени тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року перед французькою кампанією, другий у грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли пішов Браухич, і третій у вересні тисяча дев'ятсот сорок другого, коли у фюрера виник конфлікт із Йодлем та зі мною». Незважаючи на часте визнання видатних здібностей Манштейна, Гітлер явно боявся такого кроку та його кандидатуру постійно відхиляв. Останнє підтверджується і іншими німецькими воєначальниками. Гейнц Гудеріан нарікає на те, що Гітлер не міг терпіти близько біля себе таку здатну військову особистість, як Манштейн. Обидва були надто різними натурами. З одного боку, свавільний Гітлер зі своїм військовим дилетантством і неприборканою фантазією, з іншого – Манштейн зі своїми видатними військовими здібностями та із загартуванням, отриманим у німецькому генеральному штабі, тверезими та холоднокровними судженнями, наш найкращий оперативний розум.
Чому Манштейн вів війну, розв'язану злочинцем? Чому він був вірний Гітлеру до самого кінця? Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України та світу. І сьогодні ми поговоримо про Еріха фон Манштейна, німецького воєначальника часів Третього рейху, військового теоретика, командувача сухопутних військ, генерал-фельдмаршала Вермахту. Еріх Фріц фон Манштейн народився двадцять четвертого листопада тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року у Берліні у сім'ї пруського артилерійського генерала Едварда фон Лівінські. Після смерті батьків Еріх був усиновлений своїм дядьком, генералом Георгом фон Манштейном. Після закінчення пруського кадетського корпусу у тисяча дев'ятсот шостому році Еріх Манштейн почав військову кар'єру в званні молодшого лейтенанта третього гвардійського піхотного полку, а в тисяча дев'ятсот сьомому отримав звання лейтенанта. З тисяча дев'ятсот одинадцятого по тисяча дев'ятсот тринадцятий рік він служив ад'ютантом стрілецького батальйону того ж полку. В тисяча дев'ятсот тринадцятому Манштейн вступив до військової академії, після закінчення якої в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році повернувся в третій гвардійський піхотний полк і служив на посаді ад'ютанта другого гвардійського резервного полку. Під час Першої світової війни Манштейн служив як на Західному, так і на Східному фронтах. У ході боїв на Східному фронті його було поранено і згодом переведено до штабу командувача групою армій. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Манштейн отримав звання капітана і залишався офіцером ставки аж до закінчення війни. За бойові відзнаки нагороджений Залізним хрестом першого та другого класів та орденом будинку Гогенцоллернів. Восени тисяча дев'ятсот сімнадцятого був начальником штабу четвертої кавалерійської дивізії на Сході, а потім двісті тринадцятої піхотної дивізії на Заході. Після демобілізації Манштейн залишився служити в армії. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році його направили на штабну посаду до прикордонних оборонних військ у Бреславу, нині Вроцлав, де він прослужив до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. У цей час Манштейн став брати активну участь у створенні Рейхсвера. У тисяча дев'ятсот двадцятому році він отримав посаду командувача ротою у місті Штеттін, нині Щецин, а у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році звання майора і перейшов на службу до Генеральної ставки. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років Манштейн відвідав безліч європейських країн та вивчив їх збройні сили як керівник першої групи оперативної секції військового міністерства. Це дало масу інформації та досвіду. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році він відвідав ес ер ес ер з метою налагодження контактів між військовими відомствами, пройшов перепідготовку у Москві та Ленінграді.
У тисяча дев'ятсот тридцять другому році він отримає посаду командира винищувального батальйону. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому ситуація в Німеччині докорінно змінилася. Цього року Манштейн стає командиром батальйону у четвертому піхотному полку у Кольберзі, а незабаром отримує звання полковника. З першого лютого тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року він стає начальником штабу третьої піхотної дивізії та третього військового округу в Берліні. У тому ж році Манштейн виступив проти дискримінації військовослужбовців євреїв, проте завдяки заступництву генерала фон Фріча ніяких заходів до нього не було вжито. З липня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого він стає начальником оперативного відділу Генерального штабу сухопутних військ. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому Манштейн – генерал-майор, і його переводять на посаду першого оберквартирмейстера, фактично заступника начальника Генерального штабу. Після чищення рядів Генерального штабу він отримує під командування вісімнадцяту піхотну дивізію, розквартировану в Лігниці, нині Легниця. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому Манштейн взяв участь у захопленні Судетської області як шеф ставки генерала Леєба. першого квітня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого йому присвоєно звання генерал-майора. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в ході вторгнення до Польщі Манштейн був головою ставки генерала Рундштедта, який командував групою армій «Південь». У ході приготувань до вторгнення до Франції Манштейн отримав посаду шефа ставки групи армій А. першого лютого тисяча дев'ятсот сорокового року він отримав під своє командування тридцять восьмий піхотний корпус, яким пізніше з успіхом командував у Франції і який став першим, хто форсував Сену і запропонував свій власний план вторгнення до Франції, заснований на своєму досвіді війни у Польщі, де він відточував тактику бліцкрига. Він повністю проігнорував план нападу на Францію, який використовувала Німеччина ще у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, і розробив власну операцію захоплення Франції. Головною ідеєю плану був наступ концентрованими танковими силами через Арденський ліс, захоплення мостів через річку Мес, Маас, до того, як розпочнеться наступ на сході Франції, одночасно обминаючи французьку оборонну лінію Мажино і відрізаючи французькій армії на півночі. Спочатку його план було відкинуто німецьким верховним командуванням, але щойно цей план потрапив на очі Гітлеру сьомого лютого тисяча дев'ятсот сорокового року, то відразу ж був прийнятий. У ході французької кампанії Манштейн отримав звання повного генерала, а дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорокового року, після успішного завершення операції захоплення Франції, представлений до Лицарського хреста.
У лютому тисяча дев'ятсот сорок першого року Манштейн отримав під своє командування щойно сформований п'ятдесят шостий танковий корпус. Корпус був підготовлений до вторгнення в С Р С Р за планом Барбароса і входив до складу четвертої танкової групи Хупнера з групи армій «Північ» Леєба. З двадцять другого по двадцять шосте червня тисяча дев'ятсот сорок першого року танковий корпус Манштейна пройшов триста двадцять кілометрів, захопивши мости через Двіну і незабаром опинився на околицях Ленінграда. дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року Манштейн отримує під своє командування одинадцяту армію групи армій «Південь» Рунштедта в Криму. Там він успішно розвинув наступ, захопивши чотириста тридцять тисяч полонених, а до шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого повністю взяв під контроль Крим, виключаючи Севастополь. Взимку тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок другого років Манштейн успішно протистояв контрнаступу Червоної армії. п'ятого-десятого грудня спільно з першою танковою армією фон Клейста його війська здійснили операцію з оточення радянських військ біля Азовського моря, знищивши вісімнадцяту і частину сил дев'ятої армії. Тоді в полон потрапило понад шістдесят п'ять тисяч радянських солдат. У січні тисяча дев'ятсот сорок другого року війська Манштейна розбили дві радянських армії на Керченському півострові, захопивши в полон сто сімдесят тисяч людей. першого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року війська під його командуванням захопили Севастополь, хоча бої з невеликими групами радянських військ тривали до четвертого липня. Тоді ж, першого липня, Манштейн отримав звання фельдмаршала. Наприкінці липня тисяча дев'ятсот сорок другого одинадцята армія отримала наказ рухатися на північ для з'єднання з групою армій «Північ», а вже у серпні тисяча дев'ятсот сорок другого року Манштейн знову бере участь у наступі на Ленінград. двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот сорок другого він стає командувачем групи армій «Дон», сформованої на базі управління одинадцятої армії, до складу якої увійшли четверта танкова армія Гота, частково оточена під Сталінградом, шоста армія Пауліса, повністю оточена під Сталінградом, та третя румунська армія. Манштейн отримав наказ звільнити оточені у Сталінграді армії. Війська під його командуванням почали наступ дванадцятого грудня, а до двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот сорок другого були в п'ятдесяти кілометрах від оточених, але на цьому їх просування закінчилося. Потім був тривалий відхід на захід, який тривав аж до лютого тисяча дев'ятсот сорок третього. тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року Манштейн став командувачем групи армій «Південь», складеної з групи армій «Дон» та групи армій А, і, використовуючи помилки радянського командування, знову захоплює Харків, а п'ятнадцятого березня – Білгород. чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок третього за розробку цієї операції Манштейн отримав дубове листя до свого лицарського хреста особисто від Гітлера.
Як це бувало і раніше, він запропонував свій власний план літньої тисяча дев'ятсот сорок третього року наступальної кампанії Вермахта, але його відкинули. У ході операції «Цитадель» група армії «Південь» Манштейна мала добрі шанси на успіх, але зрештою була зупинена, коли четверта танкова армія більше не змогла просуватися на північ. Після невтішних результатів операції «Цитадель» війська Манштейна довгий час відступали під натиском Червоної армії. У вересні вони обороняли західний берег Дніпра, намагалися знову захопити Київ, але були відкинуті. четвертого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого Манштейн попросив дозволу відвести весь південний фланг, але отримав відмову. У середині лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року він не послухався наказу Гітлера і вивів одинадцятий і сорок другий корпуси восьмої армії, п'ятдесят шість тисяч чоловік, шість дивізій генерала Штамермана, групи армій «Південь» з Черкаського котла, що утворився шістнадцятого-сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Під час виведення німецькі частини втратили двадцять чотири тисячі осіб, зокрема і Штамермана. Зрештою, Гітлер погодився з цим вимушеним маневром і наказав про виведення цих частин з мішка, коли вони фактично вже були виведені. дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Манштейн знову зажадав у Гітлера дозволити йому проводити самостійні операції та отримав відмову. двадцять третього березня в районі Бугу було оточено першу танкову армію генерала Хубе, якій Гітлер заборонив відступати. двадцять п'ятого березня у ставці в Бергофі Манштейн пригрозив власною відставкою та отримав дозвіл на прорив Хубе. шостого квітня той вивів армію з котла. тридцятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, після кількох гарячих дискусій із Гітлером у ставці в Оберзальці з приводу ситуації на Східному фронті та випадку непокори Манштейна, він був усунений від командування. Того ж дня йому вручили мечі до дубового листя свого лицарського хреста. На посаді командувача групи армій «Південь» його змінив генерал-фельдмаршал Модель. Після свого усунення Манштейн став пацієнтом очної клініки при госпіталі в Бреслау, потім відновлювався на природі недалеко від Дрездена. Після одужання вийшов у відставку та поїхав до родового маєтку. Хоча він і не брав участі у змові проти Гітлера двадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, але був чудово про це обізнаний. У травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Манштейн був заарештований англійцями та поміщений у табір у Лундберзі, а пізніше у Нюрнберзі. Восени тисяча дев'ятсот сорок шостого року він був перенаправлений до спеціального табору для офіцерів вищого рангу, який перебував у Великій Британії, і повернувся до Німеччини лише влітку тисяча дев'ятсот сорок восьмого року.
У ході процесу з військових злочинів, що проходив у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, дев'ятнадцятого грудня Манштейна було засуджено до вісімнадцяти років ув'язнення. Пізніше термін скоротили до дванадцяти років, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році за станом здоров'я його було звільнено. Також він успішно захистив деяких офіцерів Вермахту, яким ставилися у вину військові злочини. Згодом у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році він став організаційним військовим консультантом і в співдружності зі своїми колишніми супротивниками з Другої світової війни створював німецький Бундесвер. Манштейн жив зі своєю родиною у містечку Іршенхаузен у Баварії аж до смерті одинадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Поховали його в Дорфмарку. Після себе Еріх Фріц фон Манштейн залишив мемуари під назвою «Втрачені перемоги» тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік і книгу «Солдатського життя» тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року.
Yeah. Came at seventeen. Damn.